Удари Збройних сил України по складах боєприпасів Російської Федерації вплинуть геть на усе поле бою, кажуть аналітики Інституту вивчення війни у своєму звіті за підсумком атаки на ракетний арсенал у Торопці. На думку аналітиків інституту, росіяни, ймовірніше за все, не усунули вразливі місця на багатьох стратегічних об'єктах, їхній захист ненадійний, зняття обмежень на використання західних систем та подальший розвиток власного потенціалу України щодо завдання ударів на великій відстані може дозволити Збройним силам ефективніше використовувати такі вразливості ворога, наголошують аналітики. Зараз зі мною на зв'язку Іван Варченко, це експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, вітаю, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, удар по цьому складу, який він вплив матиме все-таки на ситуацію і на фронті, і от з масованими обстрілами Російської по тери... Росії по території України? Принаймні по тих даних про наслідки удару, які у нас є зараз.
Я б розширив наслідки цього удару на кілька таких напрямків, в яких він точно буде впливати і вже впливає на ситуацію, в тому числі на фронті. Хоча не всі, не всі ці наслідки відчутні відразу і помітні, але вони точно є і вони точно працюють. Я маю передусім це психологічний аспект цього удару, геополітичний аспект, розмова, розмови серед росіян і їх думки, якими діляться вони в мережах і в засобах масової інформації щодо готовності і спроможності Збройних сил і військово-промислового комплексу, щодо корупції, бо це насправді величезний феєрверк над російською військовою корупцією, яка на сьогоднішній день, ми розуміємо, що цвіте буйним цвітом і цвіла всі тридцять років до початку Великої війни в Російській Федерації. Зрозуміло, що крім цих аспектів, які є психологічними і точно впливатимуть на внутрішньополітичну ситуацію в Росії, ми маємо військовий аспект. тридцять кілотон, тобто тридцять тисяч тонн, це суттєво, це дуже суттєво і відчутно, бо ми розуміємо, що в перерахунку, наприклад, на снаряди, це сотні тисяч снарядів. Ми розуміємо, що тут зберігалися ракети, які більші за вагою, великих калібрів, тут зберігалися керовані авіабомби кориговані, тут зберігалися заряди для різних систем реактивного залпового вогню. І, звичайно ж, по кількості це може бути менше, ніж звичайних артилерійських чи танкових снарядів. Але за якістю це та річ, яку Росія точно не зможе швидко поновити, на яку у неї немає достатньої кількості технологій та й інших комплектуючих для того, щоб компенсувати це безболісно для себе. Зрозуміло, наближення цього складу до лінії фронту, воно говорить ще й про проблеми з логістикою. Для Росії зараз важливо буде, я думаю, там уже стукають руками по столах, тупають ніжками різні недолюдки типу російського диктатора і його ближчої зграї, то стосовно того, що потрібно ці склади порозташовувати в різних місцях, подрібнити, тобто здійснити такий серйозний логістичний крок до того, щоб диверсифікувати ризики, зменшити їх, роззосередити весь той об'єм боєприпасів, який в Росії знаходиться на таких великих складах. Ще одне те, що впливатиме на лінії фронту, те, що тут озброєння, те, яке було готове до використання, тобто те, яке мало бути використане впродовж найближчого часу, а не те, яке е, проходить попередні стадії підготовки, тобто старий снаряд якихось сорокових, п'ятдесятих років, його, зрозуміло, треба очистити від бруд, від бруду, від тих рослин, які на ньому наросли, від ржі, і тільки після того поставити з ризиком у війська, що росіяни зараз активно і роблять, якимось чином вичищаючи свої старі склади. Тут же склад, який формувався з дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, тобто впродовж крайніх п'яти років. І це означає, що озброєння тут було, точніше боєприпас тут був новіший, вже придатний до використання. Це ще один важливий дуже аспект по російським запасам. Склад великий. Він справді великий, сотні тисяч. Ми ще раз говоримо в перерахунку на звичайний артилерійський снаряд, це сотні тисяч одиниць. А ми розуміємо, що Росія, яка ходить з простягнутою рукою по всьому світу, принижується російський диктатор зараз перед членами клубу диктаторів, до якого він належить і в якому він отримував пануючу роль впродовж тривалого періоду свого керування Росією. А на сьогоднішній день він принижено змушений вклонятися і просити їх допомогти бодай якимось озброєнням, я маю на увазі і е, Кім Чен Ина, і е, іранських, і білорус, і білоруського Лукашенка, у якого вони вичистили всі склади. Тобто всі ці, всі ці обставини, вони зрозуміло, що свідчать про те, що це серйозний удар по російській військ-, по російському військовому потенціалу. Як швидко це відчується на лінії фронту, звичайно, побачимо. Росіяни намагатимуться зробити все, щоб пом'якшити наслідки від цього удару. Я думаю, українці теж зроблять із сили українських спецоперацій зроблять все для того, щоб розширити географію подібних феєрверків, які справді втішають око кожної людини з цивілізованого світу.
Наскільки цей удар, ця історія може бути от переломним моментом? Принаймні Forbes пише про це, що це міг би бути переломний момент, а маючи на увазі історію з вирішенням якраз от далекобійних ударів по території Російської Федерації.
Чи простимулює він додаткові дозволи, дозволи з боку наших партнерів на удари по території Російської Федерації?
Якимось чином так?
Так, ми бачимо ефект від того, що ми маємо можливість високоточно вдаряти по російських військових об'єктах. Ні в кого немає сумніву, що це виключно військовий об'єкт, і, звичайно, знищення його неминуче є і вкрай важливим в організації української оборони. Ми розуміємо, що Росія мілітаризована і тривалий період, яка накопичувала ресурси ще з часів, з часів Радянського Союзу. Ми розуміємо, що вона має не один склад військових боєприпасів, хоча я тут свідомо утримався від слова «такий», тому що такий склад, якщо їх іще є один, можливо, пару штук на всю велику Росію, то це, це буде й усе, тому що такі склади будувалися не для того, щоб забезпечити, забезпечити якісь військові спроможності, як бачимо.
Угу.
Ще раз, да, це е, такий пам'ятник корупції російській, е, а для того, щоб роз, розікрасти державні гроші. І ми розуміємо, що ті чотири мільярди, про які йдеться мова, які, яких коштував російських рублів цей склад за, за, за цінами зразка дві тисячі вісімнадцятого і раніших років, поки він будувався, то зрозуміло, що це дуже суттєве, суттєве випробування для російської економіки і, звичайно, значну частину цих грошей, як ми бачимо з того, як горить і палає, було вкрадено, тому що звичайні технології по тому, щоб мінімізувати наслідки удару дронами, це удар дроном, це не удар яких, якоюсь зброєю з великим зарядом вибухівки, це звичайні дрони, які несуть на себе несуть на собі обмежений заряд.
Це ще не наша балістика, так?
І ми розуміємо, що тут було вкрадено значно більше, ніж вкладено. І, відповідно, у Росії немає таких складів і такої величини немає. Тобто вони, ну, можливо, є, але це старі, старі склади з старими зразками боєприпасів. Тому пошук в радіусі враження українських сил оборони, а я нагадаю, що цей радіус на сьогоднішній день становить близько двох тисяч кілометрів.
Угу.
Ми демонстрували те, що українські безпілотники здатні вражати російські в російські військові об'єкти на такій відстані. Звідки вони були запущені, то вже питання інше. Чи подолали вони дві тисячі кілометрів, але те, що ці об'єкти знаходилися на відстані дві тисячі кілометрів, це вже свідчення нашого радіусу враження. Тут в даному разі спрацьовано було на прямих близько шістсот-семисот кілометрів, якщо ми говоримо про Чернігівську області, кордони України на Чернігівщині, найближче до цього Торопця, то це теж суттєвий радіус, і коли говорити про сімсот кілометрів зараз іншої російської доступної території, то ми розуміємо, що там ще будуть ці склади, і вони точно будуть горіти, палати, злітати в повітря, так як злітали до цього. Тут картинка значно красивіша, ми розуміємо, що менші склади ми теж знищували. Те, що цей склад, ще раз, да, він несе в тому числі символічне навантаження, бо був з помпою свого часу розрекламований на весь світ, бо росіяни абсолютно не сподівалися на війну на своїй території. І ми розуміємо, що саме так побудована російська логістика, військова логістика, що вони в такої зневазі до того, для чого це робиться, в легковажності, не сподіваючись на те, що буде випробування для подібних об'єктів, збудували, можливо, ще кілька, а можливо і десятки схожих об'єктів, чи то військово-промислового комплексу, чи то тих, які забезпечують військову логістику. Ми бачимо, як горять бази, на яких теж не дотримано технологій. І склади, я впевнений, що і далі будуть горіти, і, звичайно, це дуже впливає на ситуацію на лінії фронту.
Дякую, пану Івану, за аналіз. Іван Варченко, експерт з питань безпеки та військовослужбовець Збройних сил України, про наслідки удару по складу у Торопці.